Тарас Григорович Шевченко. Уривок із поеми «Гайдамаки. Гонта в Умані». Хвалилися гайдамаки на Умань ідучи. Будем драти, пане брате, з китайки онучі. Минають дні, минає літо, а Україна, знай, горить. По селах голі плачуть діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить. Нігде не чуть людської мови. Звір тільки виє по селу, гризучи трупи. Не ховали, вовків ляхами годували, аж поки снігом замело огризки вовчі. Не спинила хуртовина пекельної кари. Ляхи мерзли, а козаки грілись на пожарі. Встала й весна, чорну землю сонну розбудила, оквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї землю, убрану весною вранці зустрічають рай та й годі. А для кого? Для людей. А люди не хотять на нього й глянуть, а глянуть — огудять. Треба кров'ю домалювать, освітить пожаром сонця мало, рясну мало і багато хмари, пекла мало, люде, люде! Коли то з вас буде того добра, що маєте? Чудні, чудні люди. Не спинила весна крові, ні злості людської тяжко глянуть. А згадаєм, так було і в Трої, так і буде. Гайдамаки гуляють, карають, де проїдуть, земля горить, кров'ю підпливає. Придбав Максим собі сина на всю Україну. Хоч не рідний син Ярема, та щира дитина. Максим ріже, а Ярема не ріже, лютує, з ножем у руках на пожарах і днює, і ночує. Не милує, не минає нігде ні одного, за титаря ляхам платить, за батька святого, за Оксану. Та й зомліє, згадавши Оксану. А Залізняк: гуляй, сину, доки доля встане, погуляєм. Погуляли. Купою на купі, от Києва до Умані лягли ляхи трупом. Як та хмара гайдамаки Умань обступили опівночі. До схід сонця Умань затопили, затопили, закричали: карай ляха знову! Покотились по базару кінні народові, покотились малі діти, і каліки, хворі, гвалт і галас. На базарі, як посеред моря кривавого, стоїть Гонта з Максимом завзятим. Кричать удвох: Добре, діти! От так їх, проклятих!